Привіт, розглянемо ручку розблокировки дверей FAAC 741 та інших. Отак вона виглядає. По розмірам. Ой. 97 приблизно. Тут у нас 86. Тут у нас 40. Так, десь 38. Працює все добре, перевірено клієнтами. У нас немає оцеї пімпочки всередину. І замок тут, скоріш всього, десь от є напливи, їх треба буде шліфанути. У нас нема замка, щоб перевірити. Так, в загальному то працює добре. Я дзвонив до клієнта, самого першого, який в мене замовляв, ну, десь через рік, то він казав, що все добре працює. А потім вже йому не дзвонив, то не знаю, чи він далі нею користується. Ну, вже багато років пройшло, десь 4. То не знаю, чи він ворота поміняв, чи далі користується. Просто після війни вже там це не зв'язувався з ним. Тут може бути отакий скол, сильно приліпає підтримка. Він не впливає на роботу, бо воно їздить до цієї ямочки. Це типу як. Ну, тут була монетка в оригіналі, а в нас тут ямочка, воно типу як стопориться цією ямочкою. Вот, в остальному тут все добре. Сюди болтика кидаєте і цей. Кому треба так відкрити, закрити, то нема смислу купляти весь механізм, берете нашу ручку і користуєтесь. Дякуємо за увагу.